Чому бідні платять більше, ніж багаті? Звучить абсурдно, але це правда. І ось як це працює. Ну, по-перше, дешеве дорівнює дорого. Зараз поясню. Купити дешеві кросівки – вони розваляться за три місяці. Купили нормальні – носяться роками. В підсумку ви витрачаєте більше, ніж та людина, яка одразу інвестує в якість. По-друге, кредити та розтермінування. Уявіть, телефон коштує тридцять тисяч гривень. Якщо взяти його в кредит, ти переплатиш ще десять-п'ятнадцять тисяч. Багаті ж купують за кеш або просто не купують непотрібне. Третє, штрафи та пені. Заплатили мінімальний платіж по кредитці, отримали приховані комісії. Забули оплатити рахунок – ось вам штраф. І це веде до того, що відбувається постійне виснаження вашого гаманця. Який же вихід? По-перше, контроль фінансів плюс інвестиції в якість. І це дорівнює економія в довгостроковій перспективі. Напишіть в коментарях, які є ситуації, коли дешево – це вигідно.